Всім привіт! Мене звати Богдан, радий знову вітати вас на каналі Кедр. Неймовірно приємно було читати коментарі під моїм попереднім відео. Ваша підтримка і теплі слова – це найбільша мотивація робити ще більше цікавого та якісного контенту для вас. Дякую вам! А ви заварюєте карпатський чайок або кавусю та приємного вам перегляду. Сьогодні у нас на огляді справжній технологічний монстр – 77-дюймовий 4К OLED телевізор Samsung S90D. І знаєте що? Це не просто OLED, це Samsung OLED. Звучить вже солідно, так? Бо Samsung вже 19 років утримує лідерство на світовому та українському ринках телевізорів. Уявляєте собі цей досвід та інновації, вкладені в один екран? А це відео виходить за підтримки компанії Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Але перед тим, як ми зануримось у світ глибоких чорних та яскравих кольорів, давайте поговоримо про важливе. Яку ж діагональ обрати для вашої кімнати? 77 дюймів звучить вражаюче, але чи не забагато це для вашого простору? Тут немає універсального якогось рецепту, але є декілька орієнтирів. Якщо ви сидите на відстані приблизно 1,5-2 метри від телевізора, то діагональ у 55-65 дюймів буде оптимальною. Для відстані 2-3 метри сміливо дивіться на 65-77 дюймів. А якщо ваша вітальня дозволяє розмістити телевізор на відстані понад 3 метри, то 77 дюймів і більше – це ваш вибір, щоб повністю поринути у кінематографічний досвід. Звісно, тут ще справа смаку, але пам'ятайте, що невеликий телевізор може не подарувати вам того ефекту занурення на великій відстані. Наш зір дуже швидко адаптується до великої картинки, тож за тиждень 55-дюймовий телевізор може здатися дрібним, тож не бійтеся великої діагоналі, бійтеся пошкодувати, що взяли за малий телевізор. Ну що ж, з діагоналю розібрались, тепер давайте ближче до сьогоднішнього нашого героя Samsung 77 дюймів OLED S90D. Хоч ця модель і не є абсолютною новинкою, вона вже встигла зарекомендувати себе як надійний та перевірений часом варіант для тих, хто шукає безкомпромісну якість зображення. А тепер давайте копнемо трохи глибше і дізнаємось мої власні думки та враження. Перше, що впадає в око, це, звісно ж, дизайн Laser Slim. Телевізор виглядає неймовірно елегантно та мінімалістично. Тонкі рамки буквально зникають, залишаючи вас сам на сам з величезним 77-дюймовим полотном. Він чудово впишеться в будь-який сучасний інтер'єр, додаючи йому нотку преміальності. В боковому ракурсі його товщина всього кілька сантиметрів. Дивно усвідомлювати, що в такій плоскій панелі заховані і матриця, і процесор, і динаміки. Дизайн Laser Slim дозволяє S90D стати окрасою кімнати, не виглядаючи громістким. На стіні він буде як картина, а на комплектній підставці мов кінотеатр у вашій оселі. До речі, підставка тут надширока та надійна, розташована посередині, Тому вам не потрібна надширока тумба. Вона виконана з темно-сірого металу, додає стійкості великому екрану і виглядає мінімалістично. Єдине, врахуйте, що сам телевізор важить під 40 плюс кілограм з підставкою, тож встановлювати його краще вдвох, щоб не впустити цю махіну. Пульт дистанційного керування заслуговує окремої похвали. Samsung продовжує свою екологічну ініціативу. Пульт Solar Cell заряджається від світла. На звороті пульта є сонячна панель, і він підживлюється як від сонячних променів, так і від штучного освітлення в кімнаті. До речі, пульт ергономічний, зручний, у руці лежить добре. В ньому є мікрофон для голосових команд. Тож дизайн і комплект – тверда п'ятірка. Телевізор виглядає сучасно, пульт інноваційний. Все зроблено якісно і зі смаком. Як тільки вмикаєш цей телевізор, розумієш, хто тут батя. Samsung S90D – це OLED-телевізор другого покоління. Для глядача це означає поєднання ідеального чорного OLED із вражаючою яскравістю та насиченими кольорами, яких раніше від LCD-дисплеїв годі було чекати. Samsung використовує власний підхід до цієї технології, тому навіть називає панель просто Samsung OLED. В реальних умовах картинка очі не відвести. Я переглянув на ньому декілька добре знайомих сцен із фільмів та серіалів і побачив для себе дещо нове. Темні епізоди виглядають фантастично. Чорний колір тут насправді чорний-причорний, без жодного сіруватого відтінку або засвічування по краях. Одночасно яскраві об'єкти, наприклад, факел у темряві, чи то поодинокі зірки, або ж текст, дуже яскраві, сяють так, що мимоволі примружуєшся. Контрастність вражає, око бачить і дрібні деталі в тінях, і насичені кольори у світлих ділянках. Все одночасно. Тут спрацьовує сукупність технологій, про які варто розказати детальніше. Основні чинники, що забезпечують круту картинку в Samsung S90D. Процесор Neural Quantum 4K NQ4 AI Gen 2 – це мозок телевізора, який відповідає за обробку зображення. Завдяки використанню 20 спеціалізованих нейромереж цей процесор в реальному часі масштабує будь-який контент до 4К та покращує його якість. Я навмисно вмикав на ньому ролики навіть 720p, і телевізор їх апскейлить, підтягує роздільну здатність. Напрочуд добре. Дрібні шуми згладжуються, різкість коригується. Звісно, картинка не стане магічно ультра чіткою, як нативний 4К, але ви точно отримуєте максимум, що можна витягнути з джерела. До речі, процесор допомагає не лише з відео, він ще й звук оптимізує. Про це згодом. Фактично, телевізор має вбудований штучний інтелект, який трудиться постійно, щоб ви побачили контент у найкращому вигляді. OLED HDR+. Так Samsung називає свій розширений динамічний діапазон, адаптований під OLED. Процесор аналізує кожну сцену і підкреслює її яскравість і контраст там, де потрібно. Кожен піксель на цій панелі самовипромінювальний, а HDR+ додатково вичавлює з нього максимум можливостей. У результаті ви бачите навіть дрібні деталі в найсвітліших та Найтемніших фрагментах. Наприклад, під час перегляду відео про космос на чорному тлі зірки буквально сяють як справжні. OLED HDR+ забезпечує потужний пік яскравості, але не за рахунок втрачених деталей. Контраст неймовірний, картинка виглядає об'ємно навіть без 3D. А чорний колір настільки глибокий, що в темній сцені ви можете фізично не бачити межі екрану. От настільки він зливається з навколишньою темрявою. Для любителів кіно в затемненій кімнаті справжній рай. Точність кольору підтверджена Pantone. Samsung S90D отримав сертифікацію Pantone Validated. Простими словами, це означає, що цей телевізор здатен відображати кольори надзвичайно точно, відповідно до еталонів індустрії. Для користувача це гарантія, що кольори на екрані максимально близькі до реальних. Якщо режисер бачив якусь сцену в певному відтінку, S90D цей відтінок покаже вам саме таким. Загалом якість зображення Samsung S90D просто вражаюча. OLED-панель дарує глибочаний чорний та широчезні кути огляду. Навіть під гострим кутом картинка не спотворюється і не тьмяніє. Максимальна яскравість тут, звісно, нижча, ніж у топових 8К Neo QLED, але як для OLED більш ніж достатня. Я дивився HDR-контент у день при розсунених шторах, і все було прекрасно видно. Тобто телевізор універсальний і для домашнього кінотеатру в темряві, і для щоденного перегляду новин чи YouTube у світлий час. А якщо ви якраз фанат суперплавного зображення, то опції Motion Accelerator ніхто не відміняв. Можна увімкнути і насолоджуватись 120 Гц інтерпольованими кадрами в серіалах. Телевізор гнучкий під різні смаки. Якщо ви геймер, вам точно сподобається набір можливостей, які Samsung запакував у S90D. Сьогодні великі телевізори все частіше використовують і для консолей, і навіть як екран для ПК. Тож ігрові фішки тут мають значення, і ця модель не розчаровує, адже пропонує повний фарш сучасних технологій для гравців: HDMI 2.1 та 4К 144 Гц. Усі 4 HDMI порти в S90D версії 2.1. Скажу чесно, консолі останнього покоління максимум дають 4К 120 Гц, і цього вже більш ніж достатньо для плавної гри. Але якщо ви підключите потужний ігровий ПК, телевізор зможе показати себе на всі 144 Гц. Чи побачите ви різницю між 120 та 144 Гц, залежить від вашого ока. Мені особисто байдуже. Але я впевнений, що знайдуться ті геймери, які тільки закінчили робити домашку і побігли писати в коментарі, що це величезний проміжок і ось ці 24 Гц їм жах як не вистачає. Під час мого тесту в динамічних іграх я ганяв у Rocket League та Forza Horizon 5. Рух був надплавний, жодних розривів чи підгальмовувань. Відчувається, що панель має миттєвий відгук. Все ж таки OLED з його мікросекундними пікселями. Input lag у Game Mode мінімальний, грати комфортно навіть у шутери. Телевізор автоматично перемикається в режим низької затримки завдяки Auto Game Mode. Щойно ви запускаєте гру на консолі. Нічого не треба налаштовувати вручну, він сам відчуває сигнал, PlayStation, Xbox і робить магію. S90D підтримує змінну частоту оновлення VRR для плавного геймплею. Зокрема, реалізовано стандарт AMD FreeSync Premium. Якщо кадри у грі просідають, телевізор динамічно підлаштовує частоту екрану під GPU, щоб уникнути розривів кадру Screen Tearing. Це особливо корисно, якщо у ПК-іграх або на Xbox деякі ігри мають нестабільні FPS. До речі, телевізор також сумісний з Nvidia G-Sync неофіційно через стандарт HDMI VRR, тож власники GeForce теж в плюсі. Ігрова панель Game Bar – це дуже зручна софт-фіча від Samsung. Спеціальне геймерське меню, яке можна викликати під час гри натисканням однієї кнопки. На екрані з'являється компактний інтерфейс з корисною інформацією, поточна частота, скільки герц зараз видається, чи активний VRR, який режим зображення обрано і так далі. Game Motion Plus – ще одна цікава функція для любителів експериментів. Вона дозволяє увімкнути інтерполяцію кадрів навіть у іграх, щоб додати плавності зображенню. Комусь може сподобатись увімкнути Motion Plus, щоб картинка виглядала як 60 FPS, навіть якщо гра йде в 30. Телевізор на льоту вставляє додаткові кадри. Також телевізор сумісний з хмарним геймінгом. В Україні підтримуються такі сервіси, як Nvidia GeForce Now та Boosteroid. Можна пограти в Forza Horizon чи Fortnite навіть без консолі. Достатньо під'єднати геймпад по Bluetooth і мати швидкий інтернет. У надтонкому корпусі S90D зуміли розмістити 2,1 канальну аудіосистему потужністю 40 Вт. Для вбудованих динаміків сучасного телевізора досить непогано. Але головне не цифри, а ті технології, які допомагають звучати телевізору краще, ніж ви того очікуєте. S90D підтримує відтворення Dolby Atmos, формат об'ємного звуку нового покоління. Звичайно, фізично тут лише кілька динаміків, тож ефект Atmos вбудованими засобами буде віртуальний. Для більшої магії, звичайно, краще підключити саундбар, і тут у нагоді стане наступна технологія Q-Symphony. Це фішка екосистеми Samsung, яка мені дуже подобається. Суть у тому, що якщо ви використовуєте саундбар Samsung, сумісний із Q-Symphony, то телевізор не вимикає свої власні динаміки, як це буває зазвичай, а продовжує грати разом із саундбаром. Класно, що не потрібно нічого додатково налаштовувати. Q-Symphony автоматично визначається. AVA Pro – розумна функція, що врятує ваші вуха, коли вдома стає шумно. Телевізор має вбудований мікрофон, який слухає навколишній шум, і штучний інтелект, що аналізує аудіо. Коли він зрозуміє, що фоновий шум раптом підвищився, скажімо, хтось поруч увімкнув пилосос, починається грім чи діти розголосувались, він автоматично підсилує голоси в саундтреку, тобто гучність діалогів збільшується відносно фонового звуку, і ви не пропустите важливу репліку актора. Щойно навколо знову тихо, рівень голосу повертається до нормального. Adaptive Sound Pro. Ще один інтелектуальний підхід до аудіо. Ця функція аналізує і тип контенту, і вашу кімнату, щоб оптимізувати звук. Телевізор розуміє, що саме ви дивитесь: футбол, новинний випуск, фільм, і підлаштовує звуковий профіль під цей жанр. Це той випадок, коли можна не морочитися з еквалайзером. Штучний інтелект сам умовно накрутить баси чи виділить голос, коли це потрібно. З погляду загальної якості звуку S90D, звичайно, не замінить повноцінної аудіосистеми чи потужний саундбар з сабвуфером. Фізику не обдуриш, в ультратонкому корпусі маленькі динаміки мають ліміт, але для штатних телевізійних спікерів звук приємний. Якщо ж ви цінитель вибухових ефектів і глибокого басу, Dolby Atmos плюс Q Symphony натякають, що варто докупити саундбар Samsung серії Q, аби розкрити потенціал наповну. Втім, навіть без додаткових девайсів телевізор здатен створити доволі кінематографічний звуковий супровід. Ну і який же сучасний телевізор без смарт-функцій? Samsung S90D працює на фірмовій платформі Tizen OS. Інтерфейс тут інтуїтивно зрозумілий: горизонтальне меню додатків, швидкий доступ до налаштувань, карусель рекомендованого контенту. Все працює плавно, без підвисань. Чотирьох'ядерний процесор та оптимізація даються взнаки. Що стосується застосунків, то вибір повний. Netflix, YouTube, Megogo, Apple TV та інші популярні стрімінги доступні через Samsung Apps. SmartThings – крута тема, адже телевізор може стати центром вашого розумного будинку. S90D має вбудований хаб SmartThings. Це означає, що він здатний прямо з коробки підключатися до ваших сумісних розумних приладів, ліхтарів, розеток, кондиціонерів, роботів-пилососів тощо, і керувати ними з екрану телевізора. Ще одна фішка Tizen – Multi-View режим. Ви можете поділити екран і вивести одночасно, скажімо, трансляцію футболу і екран свого телефону через AirPlay або Miracast. До двох джерел одночасно підтримується без проблем на 77 дюймах. Місця вистачає, щоб обидва були адекватного розміру. Отже, S90D не поступається по смарт-функціям іншим топовим Smart TV. Навіть має свої переваги. Tizen OS – зріла платформа з купою функцій, де кожен знайде щось для себе, чи то просто подивитись YouTube, чи керувати розумною оселею, чи грати в хмарні ігри. І що важливо, все це працює стабільно і швидко. Samsung S90D – це не новинка, яка щойно вийшла з конвеєру. Ця модель з'явилась раніше і встигла вже себе зарекомендувати в реальних умовах. І це її перевага. Вона перевірена часом і позбавлена дитячих хвороб. І довела свою надійність у реальних користувачів. За час тестування, а я користувався телевізором кілька тижнів, він жодного разу не глючив, не вимагав перезавантаження, працює як годинник. Це той випадок, коли купуєш річ і знаєш, що отримуєш. Топову якість зображення, шикарний контраст OLED, широкий функціонал для будь-яких сценаріїв, чи ви кіноман, геймер, чи просто фанат технологій. Для кого цей телевізор? Якщо у вас простора кімната і ви мрієте про великий екран, який замінить похід до кінотеатру, то 77 дюймів OLED S90D Чудовий вибір. Картинка тут настільки кінематографічна, що кожен вечір можна влаштовувати домашній кінозал. Якщо ви цінуєте надійність і не женетесь за щойно вийшовшими моделями, S90D якраз із цієї опери. В ньому все допилено і працює стабільно, і він ще довго залишатиметься актуальним. Samsung не дарма 19 років лідирує в ТВ-галузі. Модель S90D демонструє це поєднання інновацій та досвіду якнайкраще. Звісно, завжди є нюанси. Хтось може поскаржитись, що Samsung досі не підтримує Dolby Vision, лише свій HDR+, або що OLED потребує обережності з статичними елементами. Хоча тут є всі захисти від вигорання, я не хвилювався і вам не раджу. А після цього тесту можу з впевненістю сказати, що якби мені прямо сьогодні треба було оновити свій телевізор, то S90D точно був би одним з перших в списку. На цьому буду завершувати. Якщо огляд був цікавим та корисним, не скупіться на вподобайки та коментарі. Якщо є залишились якісь запитання, також пишіть, на кожен ваш коментар я буду відповідати. Вам дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на наш канал, протискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші відео. Також не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!